Все частіше приходять запити клієнтів на огляди чи підбори автомобілів Audi A чотири B дев'ять в рестайлі. Позаду мене стоїть такий автомобіль, і це реально не просто так, тому що на них досить непогано просіли ціни. В минулому році, двадцять четвертому, для того, щоб придбати A чотири B дев'ять в комплектації Premium Plus і в останньому рестайлі, треба було віддати десь приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. Це знову ж таки з пробігом до ста тисяч, з адекватними пошкодженнями. Ну, взагалі гарний, гарна машинка в гарному стані. На сьогоднішній день ціни просіли приблизно до тридцяти тисяч доларів в середньому, і такі автомобілі вже можна розглядати до тридцятки, хоча треба ще виловлювати. Саме такий варіант у нас сьогодні був на огляді для клієнта в рамках разового огляду. І хочу вам трошки ближче його показати. Отже, це у нас дві тисячі двадцятий рік, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Це у нас комплектація Premium Plus, вона у нас в зовнішньому S-Line. два літра T F S I під капотом, повний привід, звісно що. Оновлена передня оптика, оновлена задня оптика. Дизайн, ну, я б сказав, дещо свіжіший, і мені реально він більш до вподоби. Хромові легкосплавні вісімнадцяті диски. По салону дивимося. Дверні карти виглядають ось так, темне дерево. Комплектація звичайної Premium Plus ще буде відрізнятися тим, що у нас є ось тут обивка шкірою, а не просто пластик. Є асистент мертвих зон, пам'ять сидінь. Музика у нас Bang Olufsen. Сидіння з додатковою підтримкою для ніг. Оновлена вже приборка у нас є, так, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. І оновлена мультимедійка, вона у нас вже є сенсорна, збільшеного розміру і, ну, приємніша, ніж в Доресті. Коробочка D L триста вісімдесят два, це у нас S-Tronic. Ну і двохзонна кліма, підігріви, режими водіння і парковочні асистенти у нас присутні. Додатково ще може бути у нас комплектація з вентиляцією сидінь, може бути Distronic, але це вже треба шукати престиж. Ну і це вже не в цих бюджетах, друзі. Так що, кого цікавлять такі варіанти, ну, як бачите, тенденція у нас є завжди по ВАГ-групі. Якщо комусь цікаво, звертайтесь, підберемо для вас класну машинку, гарну, перевірену, звертайтесь.